За місяць. Далі відверте інтерв'ю людини, яка не захотіла йти в ногу з владою, нехай навіть і сільською. Приватний підприємець Юрій Пензеник з Великих Ком'ят Виноградівського району на власному гіркому досвіді відчув, як тиснуть на людей політичні погляди, котрих відрізняються. Далі Олеся Рига з історією, яка, здавалось би, в наш час трапитись просто не могла.
Герой нашого сюжету пан Юрій – пересічний житель Виноградівського району, який в рідному селі Великі Ком'яти організував підприємницьку діяльність. Все би нічого, якби його політичні погляди не розбігалися із провладними. Вся історія розпочалася з того, що сільський голова разом з комісією, до якої увійшли вуличні депутати, вирішила провести перевірку господарської діяльності його підприємства, розповідає пан Юрій. Внутрішня камера спостережень в магазині зафіксувала, як комісія проводить огляд.
Все почалося із бажання нашого голови Ком'ятської сільської ради Костелеби Веремчук закрити мій магазин. І 7 числа 8 місяця у нас комісію в складі ще з 8 чоловік прийшла до нас на перевірку. Вона в грубій формі вимагала ліцензії тютюн, на алкоголь, на тютюн. Возмущалася, чому нема, наприклад, на хлібовій марлі. А коли один із членів комісії витяг з одного з холодильників нехолодне пиво, вона з радістю заявила, що вона закриває наш магазин там через 10 днів, по-моєму, вона сказала.
Власник підприємства висловив своє незадоволення з того приводу, що перевірка була незаконною. Каже, у складі комісії не було жодного представника контролюючих органів. А відповідно до закону сільські ради або їх посадові особи право проводити контроль господарської діяльності підприємств не мають. Про таке невдоволення підприємця довідалася сільський голова Наталія Костелеба-Веремчук.
У нас не прийнято в селові говорити щось, взагалі критика тут у нас не існує, тут треба говорити лише, ну так є, вони реагують аж занадто агресивно на критику, любого роду.
Саме з такою агресією та тиском і зіткнувся пан Юрій та його сім'я. Далі події розвивалися ще цікавіше. За словами пана Юрія, 12 серпня ввечері йому зателефонував незнайомий та запропонував зустрітися у місцевому барі. Підприємець, зіславшись на зайнятість, відмовив. Тоді четверо чоловіків приїхали до нього додому, аби роз'яснити, що перечити сільському голові не варто.
Прийшли, нараз покликали, ож пой лиш будь добрий на двір під палатку, Тисличко розогнав усіх людей, люди відпочили, то неділя, вони сиділи під палатку спокійно собі, то вони всіх розогнали, чисто грубий такий, грубейший наїзд.
Далі на очах у дружини та дітей пана Юрія вдарили по голові. Все це відбувалося на подвір'ї. Події зафіксувала зовнішня камера спостережень. На відео чітко видно, що підприємцю грубими методами намагаються щось пояснити. Наступного дня після цих подій пану Юрію стало зле. Він звернувся до Іршавської районної лікарні. Там встановили діагноз – забій потиличної ділянки голови та шийного хребта. Дивує сім'ю підприємця і той факт, що наступного дня пана Юрія примусово виписали із лікарні.
Ми се звернули в лікарню Іршавську.
Як ся звернули в лікарню, його поклали лежати, бо там тут
Ну, я дякую.
є карта, все, ляг у лікарню. Вчора тимчасово його за 5 хвилин було виписано. Невідомо по якій причині. Негайно виписати, вигнали з лікарні.
Доктор приходить і каже, дуже зверху позвонили, щоб тебе негайно виписали, негайно. Ну, от. То безпрецедентний випадок. Я не звертався, бо мене виписували з лікарні, розумієте? Ну, виписали.
Відразу ж 12 серпня Юрій Пензеник звернувся із заявою до правоохоронних органів, зокрема до Виноградівського районного відділу міліції. Лише 15 серпня правоохоронці таки прийшли офіційно вилучити відео. Крім того, пан Юрій звернувся до районного прокурора. Втім, жодної реакції досі немає. Не на камеру чоловік зізнається, з його особистих джерел стало відомо, що справу гальмує один із заступників голови облдержадміністрації, а тому велика ймовірність того, що її замнуть. Після всіх цих подій пан Юрій міркував над тим, чому на нього відверто тиснуть. Висновок очевидний.
Ну, то Наталія Юріївна, вона у нас, ну, то партія регіонів. Я ту партію взагалі не підтримував ніколи. Та, може і то. Взагалі, я вже думав на цю тему. Я думав, що передвиборний такий метод запужати других. На моєму прикладі, би навіть ніхто ся не дергав і чисто грубо. Причому всякі вже варіанти проходили.
Підприємець зізнався, він ніколи не підтримував діяльність сільського голови. Чоловіка обурює хоча б той факт, що час від часу сільська рада необґрунтовано збирала кошти від підприємців.
До неї, наприклад, не збирали гроші ні на День села, ні на Новий рік, не збиралися гроші з підприємців. У нас село дуже велике, у нас багато підприємців, багато, ну, є з кого збирати, розумієте. Ну, збирають тільки, кілько голова села повість, розумієте. Ну, повіла 500 рублів, 500 рублів всі збирають. Мало того, ще заставляють збирати, бо самі підприємці збирали, коли, розумієте, по кругу, бо збирали кошти.
Ну а для чого їй ці кошти? Вона потім кудись їх для чого?
Ні за одну копійку вона ще не отчитала за то, само собою, то лише вона знає, де вона ті кошти діває.
Вислухавши історію пана Юрія, ми вирушили за поясненнями до сільського голови, аби почути її версію подій. Втім, на той час у сільській раді голови не було, тож поспілкуватися з нею та почути пояснення нам не вдалося. Втім, вже зараз можна зробити висновок: тут місцева влада діє за принципом «хто не з нами, той проти нас», а тих, хто не розділяє політичних поглядів із сільським головою та перечить їй, просто придушують грубими методами.